Вітаю вас, малята, хлопчики й дівчата. Пропоную вам пограти в гру «Вивчаємо кольори». Ми з вами будемо знаходити та показувати колір за назвою. Знаходити та називати предмети різного кольору. А допомагати нам буде котик Мурчик, який завітав до нас у гості.
Мрмяу. Привіт, малята! Ось вам перше завдання від мене. Покажіть та назвіть червоний колір. Молодці! А синій? Добре. А зелений? А жовтий? Все правильно. А зараз показуйте та називайте, що ви тут бачите червоного кольору. Червоний помідор. Червоний солодкий перець. Ягоди калини. Жук сонечко. Молодці, малята. А що ви бачите жовтого кольору, малята? Мрмяу. Банани. Жовту смородину. Сонечко. Лимони. Правильно, малята. Бррр, який гарний зелений колір. А що ви тут бачите, малята, зеленого кольору? Огірок, кавун, ялинку та веселе жабенятко. Все правильно. Залишився ще один колір. Синій. Називайте та показуйте, малята, що ви бачите синього кольору. Р. Ягоди лохини. Синій кит. Волошки. Хмаринка. Все правильно, малята. Молодці. Ми дуже добре з вами погралися, малята. Бр. До побачення!